У березні цього року 20 мобільних сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ стали працювати в усіх регіонах України. Ці пересувні комплекси створені для того, щоб надавати людям послуги на місцях. Зокрема, поставити на облік чи перереєструвати транспортний засіб, замінити посвідчення водія чи видати довідку про несудимість. У мобільному центрі громадян обслуговують за допомогою сучасного обладнання два адміністратори та експерт, що проводить експертизу транспортного засобу.
У нас з'явився мобільний сервісний центр, який виїжджає в віддалені райони для обслуговування громадян, яким важко добратися до нашого сервісного центру. Це зроблено для зручності громадян. Ми будемо надавати послуги: реєстрація, перереєстрація транспортних засобів, обмін посвідчення водія, приймати заявки про видачу довідок про несудимість. Мобільний сервісний центр буде приїжджати кожну п'ятницю.
Минулої п'ятниці жителі Тетіївського району мали змогу вперше скористатися послугами мобільного регіонального сервісного центру. Раніше на отримання послуг тетіївчани витрачали півдня і більше години на дорогу до Ставищенського МРЕВ. Нині ж за допомогою пересувного комплексу для того, щоб перереєструвати авто, необхідно лише 20 хвилин. Презентував роботу центру міський голова Руслан Майструк, який відзначив позитивні зміни в роботі державної структури та наголосив, що відтепер такі послуги жителям району надаватимуться періодично за наявності звернень до органів місцевого самоврядування.
Ну, до мене, як до міського голови, було дуже багато звернень від наших громадян. Насамперед, що є велика незручність їздити у МРЕО, і інколи по декілька разів треба їздити. А звичайно, є люди, які не можуть собі цього дозволити. І зараз ми підписали угоду з регіональним сервісним центром для того, щоб цю послугу можна найближче наблизити до людей. Тобто, фактично, біля міської ради, як було вже сказано, кожну п'ятницю, коли будуть зібрані списки, що є потреба, приїжджає даний автомобіль і люди оформляють все на місці швидко, якісно і без лишніх проблем. Ми будемо формувати, міська рада буде формувати, приймати списки, хто з людей, і формувати очередь, щоб людина не стояла, на певний час буде назначено, під'їхала без очереді, отримала якісні послуги.
Жителі району, хто встиг цього дня скористатися приїздом фахівців МВС, лишилися задоволеними. Зокрема, і Лілія Морозюк із Кашперівки, яка позитивно оцінила роботу центру, відзначивши зручність та необхідність таких послуг.
Це дійсно зручно, не тратиш свій час, який зараз на даний час він є для нас дорогий. Приїхали тут на даному місці, оформили, в касі оплатили, тут же ж назад квитанцію принесли і все.
Скільки у вас часу це зайняло?
Я знаю, хвилин 20, дуже швидко, дуже швидко, дякувати, що дійсно таке зробили для людей.
Саме завдяки таким центрам українці відчули європейську якість обслуговування. Це унікальний приклад, коли державні послуги йдуть назустріч людям, а не навпаки.